Сьогодні, діти, я запрошую вас до цікавої подорожі у віртуальний планетарій, де ви дізнаєтесь більше про космос, Сонце та його родину, планети Сонячної системи. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, Земля наша рідна. А що таке космос? Це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там холодно і темно, немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. У космосі багато зірок, але серед них є одна, яка знаходиться найближче до Землі. Відгадайте, яка це зірка? Всіх вона обогріває, втоми зовсім не знає. Усміхається в віконце, но звуть цю зірку Сонце. Сонце – це зірка, така ж, як і ми спостерігаємо на нічному небі. В нічному небі зірки здаються маленькими точками, тому що вони дуже далеко від нас. А насправді вони такі ж гарячі, як і сонце. Але сонце знаходиться ближче інших зірок до нашої планети. Яке ж воно сонце? Сонце – це величезний розпечений куля. Воно випромінює тепло і світло, що дає життя людям, рослинам, тваринам. Але на самому сонці життя немає, там дуже жарко. Але сонце не самотній, у нього є сім'я. Тільки це не мама і тата, не синочки і дочки, це планети. У кожній планеті є ім'я, як і у нас з вами. Сім'ю Сонця називають сонячною системою. У родині Сонця панує ідеальний порядок. Кожна планета має свою доріжку, по якій вона біжить навколо Сонця. Доріжка, по якій рухається планета, називається орбіта. Давайте разом скажемо це слово. Орбіта.
А тепер подивіться уважно на схему сонячної системи. Скільки доріжок орбіт навколо Сонця? Їх 8, і по кожній орбіті рухається планета. Це планети Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Давайте познайомимось з планетами Сонячної системи ближче. Кожна планета обертається навколо Сонця тільки по своїй орбіті. Найближче до Сонця Меркурій. Це найшвидша і найменша планета. Трохи далі від Сонця розміщена Венера. Її називають сестрою Землі. Ці дві планети схожі за складом і за розміром, але в далеку давнину Венера настільки розігрілася, що океани повністю випарувались і залишили після себе пустельний пейзаж. Земля – третя планета від Сонця, єдина в Сонячній системі, населена живими організмами. Принаймні, наскільки про це відомо людям. Вона має дві найважливіші відмінності від інших планет. Це океани, що вкривають більшу частину поверхні планети, і атмосфера, яка містить кисень. У нашої планети є спутник – Місяць. Наступна планета – Марс. На ньому значно холодніше, ніж на Землі. Сучасні вчені вважають, що на Марсі немає води і живих організмів. Тут дуже холодно, а сильні вітри піднімають червоний пил, який охоплює всю планету. Тому Марс червоного кольору. Наступна планета Сонячної системи – Юпітер. Вона є газовим гігантом, тобто в ньому багато газів. Це яскрава, бурхлива планета. Там не змінюються пори року. Навколо Юпітера обертається 60 спутників. Кожна планета має певні яскраві особливості, що відрізняють її від інших. Наступна планета Сатурн також складається з газів, і при цьому він дуже легкий.
Звичайно, Сатурн не можна сплутати з іншими планетами через його кільця, що складаються з частинок льоду, гірських порід і пилу. Сатурн видно незброєним оком. Найяскравіша зірка вночі на ясному небі – це Сатурн. А ще на Сатурні є північне сяйво. Наступна планета Уран. Це крижана планета. Він обертається, ніби лежачи на боці, тому літо на Урані триває 42 роки. Нептун розміщений найдалі від Сонця. Через віддаленість від світила ця планета отримує найменше тепла, тому на ній дуже холодно. А ще там найсильніші вітри у всій системі. Усі планети різні за розміром, але вони менші від Сонця. У кожної планети, крім Меркурія і Венери, є супутники. А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Знайди зайве». Перед вами будуть з'являтися картинки, а ви повинні знайти серед них зайвий предмет, що відрізняється від інших. Сонце, Юпітер, Венера, Африка. Що тут зайве? Африка. Меркурій, Венера, Велика Ведмедиця, Марс. Що зайве? Велика Ведмедиця. Тому що Меркурій, Венера, Марс – це планети, а Велика Ведмедиця – сузір'я. Море, пустеля, океан, річка. Що зайве? Зайве пустеля. Бо море, океан, річка – це поняття, пов'язані з водою, а пустеля – ні. Ракета, супутник, човен, місяцехід. Що зайве?
Зайве човен, бо ракета, супутник, місяцехід – ці поняття пов'язані з космосом, а човен – ні. Діти, скільки всього планет в сонячній системі? Правильно, 8. Давайте пограємо в гру «Планети сонячної системи». Ось у нас сонячна система. Давайте розкладемо планети по порядку, як вони розташовані у сонячній системі. Отже, яка планета за розміром маленька, до сонечка близенька? Правильно, Меркурій. А після Меркурія яка йде планета? Я Меркурію сестра і вечірня я зоря. Венера. Потім планета блакитна, кохана та рідна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Наступна планета червоного кольору називається Марс. А далі планета газовий гігант Юпітер. Наступна планета найяскравіша зірка вночі і де буває північне сяйво. Це планета Сатурн. Після розташовується планета Крижана. Вона обертається, лежачи на боці. Планета Уран. І остання планета, яка найдальше розташована від Сонця, це Нептун. Ось і закінчилась наша подорож у віртуальному планетарії. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож знайомства з планетами Сонячної системи.